Всім привіт! Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми розкриємо найцікавіші факти про веселих та допитливих гризунів, які живуть поруч із нами. Білок. Білки – це рід гризунів родини білячих. Вони існують на нашій планеті близько 50 мільйонів років, і за цей час з ними не відбулося жодних змін. Білки водяться всюди, крім Австралії та Антарктиди. Білка звичайна або вивірка – це єдиний вид білок в фауні України, і він представлений 4 підвидами. Вивірка українська на схід від Дніпра. Вивірка Кесслера на захід від Дніпра. Вивірка карпатська в Карпатах. Вивірка телеутка акліматизована в Криму. Чисельність вивірок коливається в залежності від кліматичних умов і від урожаю основної поживи – насіння хвойних і бука. Найчисленнішою в Україні є вивірка карпатська, кількість якої в роки масового її розмноження досягає 114 особин на 1000 гектарів лісових угідь. Розмноження у білок відбувається в основному два рази на рік – взимку і влітку. У період спарювання самці бігають за самками, але самки самі вибирають собі пару. З одним самцем білка спаровується лише один раз. Вагітність триває 38–39 днів. Народжується від 4 до 10, найчастіше 5–7, дитинчат. Малюки сліпі, глухі та голі при народженні. Волосся покриває тіло на 21 день. Слух з'являється на 28-35 день. Очі відкриваються на 28-32 день. Годування молоком триває 8-10 тижнів, інколи більше. Виховує більченят виключно мама білка. Самці не беруть участі в житті потомства і цілком можуть бути серйозно атаковані, якщо ризикнуть наблизитись до гнізда з більчатами. Середня тривалість білок в дикій природі – 8 років. В неволі вони живуть довше, але при цьому не розмножуються. Білки всеїдні. Їх раціон включає в себе близько 150 насіння різних дерев. Основна його частина – насіння хвойних дерев. Також в меню білки входять гриби, ягоди, трави, мохи, лишайники, пагони дерев і кореневища. Білки можуть бути і хижаками. Крім рослинної їжі, вони люблять також поласувати комахами, яйцями і навіть невеликими птахами, ссавцями і жабами. Білка за тиждень з'їдає кількість їжі, що дорівнює масі її тіла.
Як і більшість гризунів, білка робить запаси на зиму. Вони ховають горіхи, жолуді, шишки і гриби в дуплах дерев, а деякі види заривають землю. Але дуже часто звір забуває про свою схованку, і завдяки цьому ліс поповнюється новими деревами. Білки не залягають в сплячку взимку, але в сильні морози можуть по кілька днів не виходити з гнізда. Незважаючи на те, що білка звір-одинак, під час холодів звірята можуть збиратися групами від 3 до 6 білок і грітися в одному гнізді. Гніздо білки називається гайном, і один звір зазвичай заводить їх багато, до 15 таких жител. Найчастіше гніздо облаштовує в дуплі дерева або шпаківні, вистеляючи все всередині сухим листям, стеблинками, мохом і пір'ям. Якщо немає відповідного дупла або шпаківні, звірята будують своє житло між гілок дерев на висоті 7-12 метрів. Ось іще декілька фактів про білок. Білки відмінно плавають, але при цьому вони тримають хвіст на поверхні води. Бо якщо раптом хвіст виявиться намоченим, то наймовірніше білка потоне, тому що мокра пухнаста шерсть потягне її на дно. У білок 4 передні зуби, які постійно ростуть протягом усього їхнього життя, зі швидкістю приблизно 15 см на рік. Це допомагає їхнім переднім різцям витримувати, здавалося б, безперервне гризіння. Білки не засвоюють клітковину і тому харчуються рослинністю, багатою білками і жирами. Білки мають добре розвинений нюх. Самець може відчути запах самки на відстані 1,5 кілометра. Білка може впасти з висоти 30 метрів і при цьому не отримати жодного ушкодження. Все це завдяки будові тіла, а також пухнастому хвосту, який вони використовують як парашут. Найбільшими є 4 види східних гігантських білок, рід ратуфа, що походять з тропічних лісів Південно-Східної Азії, вага від 1,5 до 3 кг, і вони мають довжину тіла від 25 до 46 см. Найменшими серед білок є неотропічна пігмейська білка, яка важить від 30 до 45 грам, а тілом довжиною 9-12 см. Але африканська пігмейська білка із західноафриканських тропічних лісів ще менше – від 13 до 20 грам і довжиною тіла 6-8 см. А на сьогодні все. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк і залиш коментаря. Це допоможе каналу розвиватися. Не забудь підписатися, і на тебе чекає ще багато цікавого. До зустрічі!